Будет сегодня тутор на вот такой вот крутение в йоукате. Я, например, свою покажу свое видео, ведь там оно есть. Я сейчас вам, например, робимо ми якусь фоточку. Так, подождите. Ходимо ми в йоукат відео. Ось таке воно. І тепер ви знаєте, чому в мене по- такі, ну. Да йди попу в йоукат. Так. І да, ми просто там, ми, наприклад, щось беремо, но ми не обращаємо, що мені галерея Галіса не царапка конь. Мы не обращаем внимания, это я просто скринила. И что тут делать в этой игры? Ну, например, я сделаю ему типа такую. Подольше я предлагаю сделать вам тогда. И ладно. Ми, ми шукаємо таку, як піп. Це от такий квадратик, і на ньому маленький квадратик. Заходимо. Ой, ми не обращаємо. Ми, і ми листаємо таке, що, що ми хочемо з- зробити. Робимо, беремо отак. Ну, а це в відео теж можна, але я зроблю останнє на всі відео. Ми типа робимо до цього. І ми ще один отакий трикутничок ставимо. І якщо у вас буде трикутничок з мінусом, то і вам, і вам треба щось передвинути, <gasps> і вам щось треба передвинути, то ми не нажимаємо. Ладно, я зараз буду перероблювати. Ну, например, на Джиджи. Да, я знаю, что у меня на прошлом аккаунте она была. Ну и ладно. Зараз і ми беремо нашу традиціональну фотку. Вот. И мы нажимаем на... Я... Ой, господи. Ай! І ми нажимаємо на отаку штуку. Господи. Ми нажимаємо на, оте... на оцей трикутничок, коли нам треба. Ми в начале. І ми тут став... Ні, не тут, а десь отут. Ми робимо, щоб у нас персонаж просто, наприклад, став отак. Потім робимо, щоб він просто став отак вверх ногами. Потім ми робимо отак. Ну ми це все нажимаємо на оцей трикутничок. І вниз. І ми робимо, щоб і тепер в другу отак сторону. Тепер отак вверх ногами. Тепер в сторону отак. І тепер отак. Ну, можна в кінцівку свою добавити. Ну, я зараз покажу. Бу. Ну і. Ой, господи. Так, господи.
І що у нас в итоге виходить? Дивитись. Це в итоге у нас виходить щось отаке. І, ну да, і що тут, якщо хочете обрізати, тут є хрома. Ви можете щось отак. Ой, ё-моё, ви можете щось отак обрізати. Ну, у мене. І да, і у вас в итоге все, все, все получится. Так що я вам надіюсь, що я вам, вам допомогла. А на цьому я можу сказати все. На цьому все і всім пока.